Всеволод Нестайко. Чарівний талісман. Зображення різноманітних пригод кращих друзів. Знайомтесь. А коли я став по-справжньому дорослим, мені страшенно захотілося повернутися назад у дитинство, догратися, досміятися, добешкетувати. Вихід був одним – стати дитячим письменником. Так говорив про себе Всеволод Нестайко. А вам, дорогі мої читачі, хочу сказати, не поспішайте, як колись я, швидше виростати, бо дитячі роки неповторні. Всеволод Нестайко – автор дуже багатьох творів для дітей і про дітей. В країні сонячних зайчиків, неймовірні детективи, чарівні окуляри, тореадори з Васюківки. Усі дивовижні пригоди в лісовій школі. Це твори для дітей і про дітей, але ці твори читають з задоволенням і дорослі. Колись Всеволод Нестайко писав: «Я пропонував, щоб у школах вели уроки сміху». І, можливо, у нас сьогодні теж вийде урок сміху, адже ми знайомимось із твором Всеволода Нестайка «Чарівний талісман». Це пригодницький гумористичний твір, і тема цього твору – зображення різноманітних пригод трьох кращих друзів і їхнього вірного друга собаки Бровка. Отже, знайомимось. Село Гарбузяни. Село, де відбуватиметься подія. Та хіба можна втриматися від радісної усмішки, коли дивишся з неба на наші Гарбузяни? Кращого села немає в цілому світі. Знаєте пісню? Стоїть гора високая, попід горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Так то точнісінько про наші Гарбузяни співається. Так на початку твору пише Всеволод Нестайко. Отже, подія відбуватиметься в селі Гарбузяни, і сонце знайомить нас із всіма героями. Сонце визирнуло з-за гори Мурави, глянуло на Гарбузяни і всміхнулося. Вона, воно щоранку всміхається, коли встає й кидає свій перший погляд на наше село. Он воно зазирнуло в віконце, але сонце всміхається не лише тому, що милується нашими гарбузянами. Є в нього в сонця ще причини для усмішки.
Он воно зазирнуло у віконце крайньої над річкою хати і ковзнуло своїм променистим поглядом по веснянкуватому обличчю русявого хлопчика років дванадцяти, який солодко прицмокує губами крізь сон. Сонечко поступово знайомить нас із героями. Хлопчики ще спали, а, соніч, а сонечко лагідно їх будило. Знайомимось. Це Сашко Марусик. Не дивуйтесь, що в нього дивне ім'я. Насправді він Сашко. Тато жартома прозвав його Марусею. Але в ранньому синьоокому дитинстві мати запинала його хусточкою, і він був схожий на дівчинку. Ім'я приліпилося, і став він Марусиком. Сашко Циган. Це теж Сашко. Але Сашко Циган. Іншого прізвиська йому і не придумаєш. І батько його був циган по вуличному, і дід, і прадід, бо такі ж чорняві темношкірі. А справжнє прізвище їхнє не порожнє, і з циганським родом племенем нічого спільного вони не мають. Третій друг – Сашко Журавель. Ви не повірите, але й він Сашко. На цьому кутку гарбузян, який зветься романтично і незвичайно Бамбури, найулюбленіше ім'я Сашко. Третього Сашка звуть Журавель. Правда, прозвали його не так на честь прекрасного птаха, а за схожість з колодязним журавлем. Він майже за дві гол... на дві голови вищий за своїх друзів. І ще активним учасником подій є пес Бровко. А втім, сонечко підморгує нам і запрошує зазирнути ще в одне місце. Пробачте, на цей раз у собачу будку на цигановому подвір'ї. Там, поклавши голову на волохаті у реп'яхах лапи, дрімає здоровенний рудий Бровко. Він теж герой нашої незвичайної, але цілком правдивої історії і відіграє в ній дуже важливу, якщо не сказати вирішальну, в певному розумінні роль. Чому героям необхідні прізвиська? На цьому кутку гарбузян, який зветься романтично і незвично Бамбури, найулюбленіше ім'я Сашко. Отже, погодьтеся, прізвиська на бамбурах просто необхідні, тим паче, що вони не образливі, навіть ніжні.
Здавна в Україні поруч з іменами і прізвищами були поширені вуличні прізвиська. Окрім даного від народження імені, прізвиська мали майже всі, від старого до малого. Прізвиська були найдивовижніші. Ось, наприклад, Носань, Стельмах за професією, Мовчун за рисами характеру, Дурноляп, напевно, це той, який багато любив говорити, Шрам, можливо, це про козака йдеться, Кривозуб про зовнішність. І з часом прізвиська записувалися в реєстрі як прізвища. Отже, наші три Сашки мають три різні прізвиська, інакше як би ми їх розрізняли. Як же без чарівника? Незнайомець, якого хлопці зустріли біля озера, це справжній справжнісінький чаклун. І коли хлопці побачили чоловіка в солом'яному брилі, дуже дивного і старого, то Гавкун Бровко, найгавкучіший з усіх собак на бамбурах, який не пропускав не лише чужих, а й своїх, не обгавкавши їх як слід, раптом, мов кошеня, почав лащитись до незнайомого дядька. Хлопці ошелешено перезирнулись. Тут Бровко відіграє справді вирішальну роль. Незнайомець підняв із землі суху жаб'ячу лапку і простягнув Сашкові цигану. Це не просто лапка, це чарівний талісман. Той, у кого він, може задумати будь-яке бажання, і воно здійсниться. Задумати можна лише одне бажання. І коли бажання здійсниться або схочеться його одмінити, треба сказати «досить мені того» і передати талісман іншому. Ось так таку вказівку дав чаклун біля озера хлопцям. Хлопці не дуже повірили, звичайно, але чарівний талісман у них був в руках, і які ж бажання були у всіх трьох хлопців? Перше бажання – це мати автомобіль. Наступне бажання – стати кіноактором. І ще одне бажання – помирити друзів. Хто ж з хлопців обрав яке бажання? Сашко Циган захотів мати автомобіль. Сашко Журавель – помирити друзів. Сашко Марусяк – стати кіноактором. Як же ж виконувалися їхні бажання? Лотерейний білет. У шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках дуже популярними були лотерейні білети. Вони виглядали ось так. Потрібно було закреслювати необхідну кількість цифр, і тоді В газеті оголошувався, оголошувалися ті, хто став переможцем. Аж тут Кузьма Поштар пошту на, на велосипеді привіз. Розгорнув я газету, дивлюсь, у газеті тираж. Згадав я про отой білет, що нам колись тітка Галя у крамниці на здачу дала, як ми цукерки купляли. Ще ж, пам'ятаєш, сказала, машину, хлопці, виграєте. І Сашко задумав, що у них буде своя справжня машина. Та що ви, хлопці? Та ви розумієте, хлопці, що сталося? У нас буде своя машина, справжня, Запорожець. Чому Сашко Циган загадав саме автомобіля? Сашко Циган захоплювався автомашинами. Він збирав фотографії, вирізки, колекціонував сувенірні іграшкові моделі машин. Більшого знавця автомобілів, як наших, вітчизняних, так і закордонних, не було, мабуть, не лише в Гарбузянах, а й в усьому районі. І, крім того, а що ж, як загадувати, то вже загадувати, думає Сашко, не зошита ж у косу лінійку. Сашко Марусик. Я ще вчора подумав, чого мені найбільше хотілося б, і вирішив, мабуть, стати кіноартистом. І от бачиш, не доїжджаючи до воріт, машина спинилася. Це була «Волга» з шашками, таксі. Тільки на лобовому склі косо застромлена довгаста табличка з написом «Кінозйомочна». Ми з кіностудії, сказала жінка, я режисер. Це головний оператор, це художник, а це директор картини. Знімаємо фільм для дітей. І Сашко Марусик потрапляє на очі режисерові, потрапляє на очі тим людям, які хотіли знімати фільм про українських дітей в українському селі. Таким чином, нібито здійснюється його бажання, його мрія стати кіноартистом. Але чи принесло загадане бажання Марусикові щастя? Сашко Марусик знав, що є інший хлопчик, який набагато краще підходив на цю роль. І, звичайно, ця історія з кінозйомочною, з людьми з кіностудії стала причиною сварки Сашка Марусика і Сашка Цигана. Чаклування продовжується. Сашко Журавель. Коли хлопці посварилися, Журавель розривався навпіл. Половина тягла до Сашка Цигана, половина до Марусика. Бо він бачив, що хоч і приндилися його друзі, але обидва переживали страшенно. І Сашко Журавель придумає історію, що він нібито буде тонути. Чи справді Сашко Журавель тонув? Чи вдалося йому помирити друзів?
Хлопці перезирнулися і враз зрозуміли, що саме побажав журавель. Через те побажання вони і йдуть зараз разом, і сміються, і радіють, і хоча б і без усякого талісмана вони б, звичайно, помирилися. Але чи приніс талісман щастя Сашкові цигану, який загадав автомобіль? Чи приніс талісман щастя Сашкові Марусику, який захотів стати актором? Чи, чи справді Сашко Журавель помирив друзів з допомогою талісмана? Тут йдеться про дружбу. Тут йдеться про стосунки трьох найкращих друзів. Святе діло – дружба. Найсвятіше і найчистіше почуття в світі. І найчистіше воно в дитинстві. Бережіть його і шануйте, бо найвірніші, найбільші, найкращі друзі в світі – це друзі дитинства. І той, хто на все життя збереже друга дитинства, той щасливий. Так в іншому творі Тореадори з Васюківки писав Всеволод Нестайко.